Військово-польові суди – це єдина інституція, яка спроможна подолати і побороти корупцію в воюючій Україні. Крапка. Це та пропозиція, яку я надаю керівництву країни. Принципово, без виключення, всі корупціонери, незалежно навіть від суми збитку, повинні каратися військово-польовими судами. Це вимога народа, це вимога справедливості. А не скоювати корупційні діяння – це вибір держслужбовців, вищих посадових осіб, військових керівників і таке інше. Корупція в воюючій країні повинна прирівнятися до державної зради. І да, брехливі доповіді любого рівня від відділення до главкома так само повинні розглядатись як державна зрада.